Всім доброго дня! Сьогодні у нас 19 травня, Вінниччина. І хочу показати свого Генріха Бокстокса. Дивіться, який він красень, височенний, дуже високий в цьому році. Все ж таки ці дощі, він набирає сили, бутони величезні. Висота, вау, це вообще шикарний, просто дуже шикарнющий сорт. Такі здоровецькі бутони. Ось, яка краса. Тут рядочок в мене, тут 7 корчів. Henry Bockstoce полюбляє хворіти хлорозом. В цьому році ми один раз проляли його хілатом заліза. І бачу, ще трошки треба, ще кое-де є ось такі жовті листочки, трошки, ну невеличкі, але є. Ну, ще погода, звичайно, така тяжка весна, ці похолодання, холодно весь час, заморозки, приморозки, але він красень. Висота тут у нього, я не знаю, метр 30, мабуть, то й метр 40 ось цього куща. Такий височенний, просто супер. Тут же в цьому корчику відкриваються пуп'янки. Це просто неймовірна краса буде скоро. Дивіться, який тут бутон. Здоровецький, просто здоровецький бутон. Люблю цей сорт. Він із недорогих, але тут і квітка гарна, і мощ його така суперовська, просто красунчик. Такий величний, величний піон, величний сорт. У нього колір лепістків буде такий темно-вишневого кольору. Любуюся кожен раз, і коли приходжу, зразу ж бігу до нього подивитися, як він себе почуває. Чи ще не розквіт. Ну, звичайно, він розквітає дуже довго. Ось в такому стані він ще буде тижня два, мабуть. Ну, може, тепліше стане, то вже буде скоріше розквітати.
Ось цей кущик в мене був прихворів. Я його проливала фундазолом, потім Максимом проляла і ще робила оприскування парацельсом. Ось такий рядочок тут в мене. Ну, любуюся з ним. А вже коли розцвіте, то це взагалі це королівська квітка. Мощний піончик. Що ж, чекаємо, коли стане тепліше, і він почне розкривати свою красу, свою велич. Чекаємо кожен день, щоб стало тепліше. Така красота.